Неочікуваний і дуже приємний подарунок від Вікторії Дромарецької, про яку я робила випуск. Вона подарувала мені свій каталог із автографом. І е, мені дуже хочеться поділитися з вами цим автографом, бо тут написано: «Дякую за вашу любов до мистецтва». Вікторії дуже сподобався випуск, і їй було дуже приємно зустрітися зі мною знов. І готується ще одна виставка в майбутньому її робіт. І, безумовно, ми продовжимо спілкування, бо це надзвичайно цікава творча людина, і, безумовно, що мені надзвичайно приємно мати такий подарунок. Вікторія, дуже вам дякую.